Микола Савельєв, що ви зараз спостерігаєте і в суспільстві українському, і в тих процесах, які відбуваються? Тому що, ну, так, це правда, що в Росії, ну, інколи нам здається, що невичерпні ресурси, але вони вичерпні, тому що економіка також в них, ну, завершується, так, економіка в сенсі грошей. Але є партнери, які можуть допомагати, і ми справді не знаємо, хто їм там скільки дає і хто ще що може давати. Як в нас суспільство, що ви зараз бачите?
Ну, я вперше почув, що в них економіка завершується. Тобто я не знаю, як це може виглядати, що в них економіка завершується.
Ну, Ну, ми хочемо, щоб вона завершилась.
Те, що вони перевели свою промисловість на військові рейки, це абсолютно правильно. І це давно б треба було робити нам. А ми чомусь цього не зробили. Ми з таким осудом говоримо, що в них діти на уроках праці роблять деталі до дронів. А чому в нас діти не можуть робити деталі? Абсолютно. Деталі до дронів.
І люди про це, до речі, запитують.
Правильно? Не треба змагатися з ними, в кого більший мобілізаційний ресурс людський, бо це і так зрозуміло, в них більший мобілізаційний людський ресурс. І зараз їм може допомогти Північна Корея, яка дасть не 10 тисяч бійців, а 100 тисяч бійців. Тому треба думати добре, чи готувати нові бригади, які там, не будемо казати, чи вони готуються, чи вони не готуються, чи просто поповнювати старі, в яких теж людський ресурс вичерпується. Зараз мої побратими, які є на різних напрямках, говорять, що найбільше зараз, найменш вартісне зараз життя піхотинця. Тому що на нього його бомблять артилерія і найбільше зараз дрони. Дрони зараз це така проблема. Зараз от піхотинець виходить на позицію. Так? Раніше ти зайшов в зону бойових дій, тобі 100 тисяч рахують. А тепер, поки ти йдеш на ноль, тобі 100 тисяч не рахують. А найбільший втрат – це при заходженні на позицію і при виходженні з позиції. Як це так? Хто це так рахував? Чиї це розпорядження? Життя таке саме, воно нічим не зменшилось і не збільшилось, а людське життя, виходить, здешевіло. А що це воно раптом здешевіло? Коли раніше було 90% наповнення підрозділу, а тепер добре, як є 40. І то не всіх. Не буду казати, на яких напрямках. На яких напрямках спокійніше, під Покровськом зараз дуже неспокійно, скажімо м'яко, так? Під Покровськом. Під Куп'янськом, може, трошки спокійніше, але все одно там готується тільки під Куп'янськом, а під Покровськом щодня довбають, довбають, довбають в одну точку. Як велика подяка 24-й бригаді, бо це не секрет, що 24-та бригада стоїть в Часіку, і що який вона тримає, завдяки їхньому комбригу вони ту лінію, яка була дуга вігнута, вони її вирівняли. Тими ресурсами, які є на сьогодні. Чи будуть ще якісь там... Ми весь час говоримо про засоби ПВО. Засоби ПВО – це яка зброя? Оборонна, розумієте? Зараз нас ніхто не говорить. Пам'ятаєте, був контрнаступ широко зрекламований. Нам прийде там 10 леопардів, прийде то, прийде сьо, все до одної цифри. Для чого шпигуни? І так все ясно, все було в соціальних мережах, все було, і до нас прийшли леопарди, і ви знаєте, там вони мають такі-то, такі-то ушкодження, такі-то, такі недоліки. Для чого ти це видаєш в ефір? Ну для чого?
Тепер чи можемо ми зробити росіянам проблеми? Так, можемо, як показали колапс в їхніх аеропортах. Якщо одними дронами можна наробити такої біди, щоб покінчив життя самогубством не через це, тому що їхній міністр транспорту застрілився не за те, що він зробив колапс в аеропортах. А знаєте за що? За те, що розікрали фортифікаційні лінії на Курській дузі, де він перед тим керував в Курській області.
Чи його застрілили?
І всі ці факти виплили. І то він зрозумів, що треба або здати тих, з ким він не поділився, чи поділився. І він вирішив, чи хтось вирішив, що таких свідків не потрібно. А в нас, коли з'ясувалося, що фортифікації половину грошей, я не чув, щоб хтось застрілився, ви знаєте? А пасувало би. Якщо на Сумщині розікрали при будівництві оборонних рубежів, то пасує, щоб спрацювала якась там тимчасова слідча комісія Верховної Ради, неважливо, військову прокуратуру повернули, яка би сказала: ти винен, ти винен і ти. Бо так не може бути. Вчора була провалена Харківщина. Давайте ті речі обговорювати. Була провалена Харківщина в обороні? Була. Сьогодні провалена Сумщина. Що буде провалено завтра? Такі речі треба обговорювати. Якщо ми ці речі не будемо обговорювати, буде велика біда. Говорять про Трампа. Трамп зробив паузу і відмовився там Україні постачати зброю. Відмовився. Не, це ж не перша зупинка. Чи там штучна зупинка. Пам'ятаєте, було попередньо, що нам відмовились давати розвідінформацію після скандалу в овальному кабінеті. Що там, ну, Великобританія нам давала розвідінформацію, а американці не давали. Нам поки що нами просто бавляться. І ми не знаємо, що скаже Трамп завтра. А можливо, цей шантаж, який Трамп використовує проти Путіна, післязавтра спрацює. Що тоді буде через тиждень? І нам знову скажуть: о, ви знаєте, Путін пішов на поп'ятну, давайте ми вам все-таки зброю не будемо давати, як ми до того і думали. Тут треба в першу чергу сподіватися на себе. Якщо є можливість замінувати, давайте мінувати. Тут є зараз одна проблема, яку знають всі підрозділи. Це не секрет. Дуже мало саперів. Так? Мало саперів. Тому що сапери мають, так само, як снаряди мають властивість закінчитися, так само і сапери мають властивість. Ті поранені, вони зараз працюють в таких умовах, що ой, той 300-й, той 200-й, треба ті навики поповнювати, вчити нових молодих людей, не обов'язково всіх заганяти в піхоту. Бо потрібні спеціалісти снайперської справи, потрібні сапери хороші, щоб не підривались на своїх мінах, щоб була співпраця між підрозділами, щоб не йшла людина і не знала, що там же інший наш підрозділ поставив міну і підірвалася на тій міні. Такі випадки, на жаль, теж є. Ну, давайте це все обговорити. А в нас обговорення на рівні військових спеціалістів, це не обов'язково виносити в публічну площину. Це може бути обговорено, але це не треба боятися про це говорити. Якщо ти будеш висати, чого ізволіте, то так воно тим і закінчиться. Що завтра знову, давайте ми там виграємо, там ми там фортифікацію поставимо, чого, бо там горб. Та не треба там, де горб, чи там, де ліс, треба там, де треба.
Ніхто ж зараз не ставить питання, нами були допущені такі помилки, ми їх змінили, тепер будемо там. Мені по сьогоднішній день не ясно, за що зняли Залужного. Мені не ясно. Я знаю, десь здогадуюсь, за що його зняли. Там якісь політичні нюанси, хтось хотів його відсунути трошечки в бік. Мені не зрозуміло, за що познімали купу офіцерів, які були при Залужному, які були професійні офіцери. Вони, може, мали симпатію до Залужного, але якщо ти будеш проводити з такою мотивацією знімати бойових офіцерів, то гріш тобі ціна. Настала пора вже думати власною головою, не головою Єрмака, правильно? Перепрошую за зайву емоційність.
Але пане Микола, і потім до Гірняка, і пане Микола, ви також можете відреагувати на це все. Ми ж сьогодні в інформаційному просторі українському, не лише українському, а і в тому числі і росіяни підхопили інтерв'ю Тараса Чмута, та військового волонтера, який вирвано з контексту, але це сказав, що ми програємо війну на виснаження, і, по суті, ми черпаємо воду з човна, який йде на дно. І також багато з боку Чмута було критики, десь воно перегукується, про що ви говорите, пан Микола, що багато речей ми не помічаємо, робимо помилково.
Що не помічаємо? Подивіться, як роблять, от я як журналіст, професійний журналіст, я бачу, як зараз роблять кацапи.
І ви воювали.
Вони закидають наших полонених, повністю забивають ефір нашими полоненими, які говорять негатив. Там на командування, на якісь реальні випадки, на якісь вигадані випадки. Де все. Воно йде широким валом. І ті, хто знають цю людину, чи знають ситуації на місці, вони можуть проаналізувати і сказати: слухай, людина в полоні, тут скажеш любе. А хто не знає, каже, ти бачиш наш український, що говорить хлопчина, його взяли, він правду матку несе і викриває. Давайте ми так зробимо. Нас мало полонених. Значить, дозволяє міжнародне законодавство так використовувати полонених. Не дозволяє, то на якій підставі наших полонених висувають в ефір і примушують їх казати певні речі. Давайте дивіться, скільки в нас полонених росіян. Давайте їх висунемо в ефір, хай вони розкажуть, щоб це не було зроблено, я десь записав в окопі, чи я в бліндажі записав його і виставив то на TikTok, і всі сказали, що це серйозна інформація. Давайте це робити на рівні держави. Щоб це от виступає полонений і каже, я був, я скоїв злочини, я воював в Бучі. Наші командири такі-то, такі-то, і називав реальні, невигадані випадки, як зараз роблять вони. Називав реальні порушення росіян, щоб самі росіяни, які це дивились, сказали, да, такое було. Розумієте? А чому ми це не робимо? Оце інформаційна боротьба, а її нема. Є інші речі, які б можна було застосовувати і вже давно. А вони не застосовуються. І тому я знизую плечима і думаю, чому ні? Навіть пропозиції були від офіцерів, всі кажуть, о, давайте, наприклад, ну от ми заходимо, так, я вже дослужував, скажімо, в мобільних вогневих групах. Я розумію, що Браунінг б'є на 2,5 тисячі метрів, так? А шахед заходить на 300.
Ти навіть теоретично його збити не можеш. Але ніхто не розпускає мобільні вогневі групи. Вони мають там стояти так, в певній ситуації, коли Браунінг йде, коли шахеди на певній висоті, чи його можна збити. А в певній ситуації вже давно треба закуповувати не дрони, а вертольоти. Скорість вертольота набагато більше, ніж скорість шахеда. За один виліт він може збити 4-5 шахедів. А чому цього не робиться? Це ж не робиться на території бойового зіткнення, а тут над областями це можна робити. Знову ж таки, ніхто це не обговорює. Чому? Дякую. Для Путіна завершення війни без ліквідації України – це програш. Так? Для Зеленського завершення війни без того, що він лишився при владі, це теж програш.
І тут згадуємо, що Китай сказав: ми не дамо програти Росії.
Для Трампа будь-яке завершення війни – це виграш. Тому Трамп буде балансувати тут, в цьому проміжку, підтримувати або одних, або інших. Коли він припинить військовий конфлікт, він це запише собі в плюси. Така він людина. Як з цього скористається Америка, ви прекрасно розумієте, що ця угода, яка там була підписана про корисні копалини, ну, Трамп би швидше підписав угоду про корисні копалини з Росією, але в нього просто не було такої можливості, але не виключно, що вона завтра з'явиться, так? Тому треба розуміти, що кожен в цій війні буде досягати свого. І ми, щоб часом не стали на рейки когось, ми маємо свій інтерес в цій війні. Ми маємо її завершити, залишитися при можливості в тих територіях, в яких ми були, бо можуть бути різні розклади, так? І якомога менше втратити людей. Тому що якраз людський ресурс – це то, що швидко не поновиться і поновиться аж через десятиліття. Оце наші, я вважаю, пріоритетні завдання. Ну, насамперед, треба сказати, щоб ми позбулися своєї наївності. Є мова йде там про розвал Росії найближчим часом, найближчі там 5 місяців, чи найближчий рік, чи найближчі два. Вона має достатній економічний ресурс, щоб працювати навіть в умовах повної ізоляції. Тим більше питання друге, Китай ніколи Росію не віддасть в тій війні. Китай не вступиться, тому що для нього програш Росії – це втрата величезних ресурсів. В першу чергу не людських, так? Людських Китаю свого достатньо. Це ресурси, копалини і так далі. Їм набагато вигідніше мати справи з Росією, ніж з нами. Тобто тут мова йде про Китай. То, що там Трампу вдалося заламати Китай, це неправда. Як показало їхнє економічне протистояння, нічого Трамп наразі Китаю не зробив. Можливо, в перспективі, тут я погоджуся. Але поки що я не бачу якихось... Я думаю, один з кроків, який цілком можливий, не ясно, хто прийме рішення, це, можливо, навіть фізична ліквідація пана Володимира Путіна, на якого еліти спишуть всі свої гріхи, і тоді Росія залишиться чи в повному складі, чи хтось від них від'єднається, невідомо.
Я не вірю в російський бунт, безсмисленний, безпощадний, тому що, ну, якщо вже країна сформована як країна рабів, і це їхній нормальний стан. І, як той казав, головна мрія раба – це не воля, а пошук доброго господаря. От вони шукають доброго господаря. Якщо Путін чому не показує свою слабкість? Він розуміє, що якщо він тільки покаже якусь слабкість, готовність до перемир'я, готовність до миру, на сьогоднішній день готовність Путіна до миру – це готовність до того, що завтра його просто скинуть. Чи внутрішні еліти, чи бунт безсмисленний, безпощадний, чи якась невідома хвороба, про які там з допомогою новічка чи ще чогось. Тобто Путін боїться і цього, Путін розглядає різні варіанти. А в Путіна, в принципі, шансів небагато перемогти такі потуги, які йдуть проти нього. Але й програти вчисту він теж не хоче. І от як, де тут він знайде той баланс, тут питання.